Хочете прикол? Саме прикольне, що мені задавали питання на стрімові ось. О. Я тут колоночку перепаковую. Заходить чоловік, питає, а що сталося з колонкою? А я кажу, з нею сталася сама головна трагедія. До неї дорвався Володимир. <laughs> Вона йому жить мішала просто-напросто, поняли, да? Ну, а що робить? А що робить? Не ми така жизнь така. Коротше, мені мішали оці два здрицеля по 1000 мА китайські, які умруть через місяць. І мене бентежив модуль зарядки micro USB. Соответственно, Володимир до колонки дорвався. Тут, кстати, 20 Вт динаміки, дивіться. 20 Вт, 20 Вт, де? Тінь-тінь, 4 Ома, 20 Вт. Нормально так. Нормально по мощності. Коротше, він сюди засунув INR 21700 вместо 18650. І замість 1000 мА в кожному по 5000. В кожному. <laughs> Соответственно, тут батарея на 10 тисяч мАч. Ну і раз таке діло, він рішив зробити модуль Type-C, щоб заряджався. А раз уже модуль Type-C 10 тисяч батарея, то Володимир ще й рішив зробити тут функцію павербанка. Тобто від нього можна заряджати телефон. Тільки що на стріму я показував, як воно заряджається і як телефон від нього заряджається. Ну, оце так. Це називається Володимир дорвався. Тепер осталося саме сладке. Це акуратненько в оцій накладці. Надо проделать отверстие, щоб ця плата дуже красиво виглядала тут. Вот здесь ось. Це ювелірна робота. І все. Оце і все. Всього-навсього. Кому непонятно, от колонка на рідних акумуляторах буде триматися, ну, десь півтора часа на середній громкості. Час-півтора. А на оцих акумуляторах вона буде триматися часів 18-20 на середній громкості. Ось, кстати, ця полоса, це індикатор громкості, хто не знає.